Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою, ще для когось лихою, впертою, а для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною й доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіми ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливими. Якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивом. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.